Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми навчимось створювати динамічні масиви в C++ і подивимось на приклади їх використання. Динамічний масив – це такий масив, розмір якого може змінюватись під час виконання програми. Ви вже знаєте, як створювати статичні масиви. Наприклад, такий запис int a і в квадратних дужках, припустимо, 3, створить статичний масив для трьох чисел типу int. Змінити розмір статичного масиву далі в програмі не вийде. Якщо спробувати, припустимо, створити змінну n і потім цю змінну використовувати тут в квадратних дужках, сподіваючись на те, що потім це значення можна буде знов змінити, то у нас нічого не вийде. Середовище розробки видає помилку. Вона каже про те, що тут може бути лише константне значення. Тож помилка зникне, якщо ми додаємо модифікатор const до змінної n. Але ж тепер нам не вийде змінити це значення, бо n тепер є константою. І виходить, що такий масив у нас все ще статичний. Так от, створення динамічних масивів відбувається дещо по-іншому. Перш за все, ми маємо оголосити вказівник на початок такого масиву. Далі, за допомогою оператора new виділяємо для нього область пам'яті. І щоб вказати саме розмір цієї області, вписуємо тип і змінну, яка буде вказувати на кількість елементів. От тепер, якщо ми створимо змінну n, тепер, як бачимо, середовище розробки не видає нам жодних помилок, а значення n, яке відповідає за розмір масиву, ми можемо змінювати під час виконання програми. Тож саме зараз ми оголосили динамічний масив. Тут ви маєте одразу запам'ятати. Оператор new виділяє область пам'яті, в нашому випадку для масиву. Тож компілятор прослідкує за тим, щоб виділити цю область і вона була послідовною, адже перед нами масив. А от за чим компілятор не буде слідкувати, так це за звільненням цієї пам'яті, коли вона вже буде не потрібною. Це вже повністю відповідальність того, хто пише програму. Для того, щоб звільнити область пам'яті, використовують оператор delete.
В даному випадку ми будемо звільняти пам'ять для масиву, тому обов'язково треба вказати квадратні дужки. Просто порожні квадратні дужки. Якщо про них забути і тут написати delete A, то буде звільнено пам'ять лише для вказівника A, по суті, початкового елементу масиву, а не для всього масиву. Тож тут будьте уважні. Звичайно, звільняти пам'ять потрібно лише тоді, коли ви вже не будете використовувати цей масив у програмі. Але робити це потрібно обов'язково. Тож на кожен new у вас має бути свій delete. Можете їх сприймати як дужки. На будь-яку, що відкривається, має бути та, що закривається. Давайте для прикладу створимо програму, яка спочатку запитує у користувача, скільки чисел він хоче записати в масив, читає ці числа з клавіатури, а потім виводить їх суму. Спочатку виведемо повідомлення, щоб дізнатись, скільки буде чисел. Введіть кількість чисел. До речі, щоб український текст відображався коректно, ми маємо скористуватись бібліотекою Windows H, а саме setConsoleCP. В одному з перших відео я розповідав про ці функції. Це для конкретного виведення і зчитування символів українського алфавіту. І setConsoleOutputCP теж 1251 в якості аргументу. І одразу створимо змінну, звичайно, типу int, для зберігання розміру масиву. Нехай при створенні воно дорівнює нулю, а потім зчитаємо її з клавіатури. Отже, запитуємо кількість чисел, можна тут пробіл поставити, і зчитуємо це значення. Тепер будемо використовувати size при створенні динамічного масиву. Оголошуємо його. Int зірочка a дорівнює new int з розміром size. Тепер треба попросити користувача заповнити цей масив. Знову виведемо повідомлення, введіть числа. Далі, за допомогою цикла for присвоїмо кожній комірці масиву значення, яке введуть з клавіатури.
Виходить, за допомогою cin будемо записувати значення для елементу масиву з індексом i. Спочатку нульовий, потім перший, другий і так далі для всіх елементів. Якщо розмір масиву буде 5 чисел, наприклад, size буде дорівнювати 5, виходить, індекси будуть від нульового до четвертого. Тому тут саме стоїть і менше size, без менше або дорівнює. Про це ми ще говорили, коли розбирались зі статичними масивами. Індекс або ж порядковий номер останнього елементу масиву буде на одиницю менше, ніж розмір цього масиву. Тож в цьому циклі ми заповнюємо масив, а далі маємо обчислити суму всіх його елементів. Я скопіюю цей цикл, і тут буду до суми додавати кожне наступне число з масиву. Створю змінну для суми. Спочатку це буде 0. Тут буду виконувати додавання. Оператор плюс дорівнює працює таким чином, що цей рядок аналогічний до такого запису. Sum дорівнює sum плюс a з індексом i. Тобто до того, що було, додаємо наступний елемент і записуємо це знову в змінну суму. Виходить, спочатку сума дорівнює нулю та і дорівнює нулю. Тож ми додаємо до нуля перший елемент масиву. Тут у нас було вказано спочатку сума 0. Потім і збільшується на одиницю. Переходимо до наступного елементу масиву. А у сумі вже є перший елемент. Додаємо другий. Маємо у змінній sum суму першого і другого. І знову збільшується на 1. Переходимо на наступний елемент і додаємо його. Так для всіх чисел у масиві, скільки їх там буде. Тепер після цього циклу нам залишилось лише вивести значення sum на екран.
Тепер подивимось, як це працює. Кількість чисел нехай для початку буде 4, і нас просять їх ввести. 6, 5, 8, 9. Сума чисел 28. Дійсно, тут, якщо їх всі скласти, буде 28. Ми можемо спробувати іншу кількість чисел, наприклад, 3. Тоді програма у нас запитала лише 3 числа. Відповідно до того, скільки ми пам'яті виділили під масив А. І тепер змінна size дорівнює 3. Отже, у нас елементи з індексом 0, 1, 2. Більше немає. Таким чином, масив дійсно динамічний. Ми визначаємо його розмір вже під час виконання програми. Спочатку дізнались size, потім використали тут це значення. Єдине, що маю сказати, якщо на цьому написання цієї програми завершити, то буде саме та помилка, про яку я вам вже говорив. У нас є new, але delete для нього я не написав. Тому вже, наприклад, ось тут, де нам не потрібен цей масив, я маю звільнити пам'ять. Що ж, дякую всім за увагу і чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!